Всім привіт! З вами Мирослава. Сьогодні ми з чоловіком вирішили поїхати подивитися на різні автомобілі. Ми поїхали в різні автосалони і вирішили просто глянути на ціни на автомобілі і взагалі, що ж ми можемо в майбутньому купити і поміняти нашу Теслу на щось інакше.
Ми вирішили зняти відео. Ми приїхали в Теслу, так як у мене машина Тесла, ми вирішили а, з моїм чоловіком, що ми хочемо в майбутньому поміняти цю машину. І сьогодні вирішили взяти на тест-драйв дві машини їхніх. У мене модель Y, а ми хочемо взяти, а, покататися на модель S. Це швид-, швидкісна модель їхня, і на їхньому Cybertruck. Зараз покажемо кожну з машин. Надіюсь, що можемо взяти дві покататися, але а, я записалась поки що тільки на одну. Пішли з нами, дивитись, ось так виглядає офіс їхній. І у мене така сама машина, я покажу вам пізніше. У мене така сама, але сірого кольору. Ну що ж, підемо, запишемось. Ми будемо брати, ми будемо брати оцю машину зараз на тест-драйв. Подивіться на цю машинку. <laughs> Класно. А ми візьмемо ось цю сьогодні покататися. Ну що ж, пішли. Ось таку, ось так от виглядає машина. Ми зараз візьмемо її ближче. І тут поставили ще такий тент на неї, якщо ви раптом хочете пішли, піти а, кудись на кемпінг. Ось так виглядає. І тут можете спати. Ну що ж, дивіться, який багажник великий. Цікаво, як туди залазити. Оце мені цікаво. Look how many they have there. Where should I go? Так, я вирішила пересісти на пасажирське. <laughs> Дала моєму чоловіку, нехай він поїде. Ось так виглядає машина з середини. Wow! It's going fast. Подивіться просто на цю машину. Це реально як в якомусь е, кораблі. Виглядає все цікаво. Ось так. А ззаду ось так виглядає. Тихенька дуже машина. І тут є кнопочки, щоб відкрити і закрити.
Lease? I should have leased the other.
Нам сказали, що вона куленепробивна, і вона вся залізна. Повністю. Як бачите. Навіть тут написано Cybertruck. Ось так вона виглядає всередині. Цікава машина. Не знаю, про що я про неї думаю, якщо чесно. Е, виглядає цікаво. Незвично, давайте скажемо так. І щоб відкрити двері, нажимаєте на цю кнопочку, і двері відкриваються. Але просто дивіться, наскільки вона брудна, через те, що ти постійно береш її пальцями, і все видно тут.
Y lo regresas.
Ось так виглядає машинка. Єдине, що класно в цій машині, так як і в інших новіших моделях Тесли, у них ззаді ще є отакий екранчик, і ви можете тут грати в ігри, ну, діти можуть грати в ігри, можуть дивитися YouTube, Netflix і так далі. Тобто вони можуть собі відкрити і подивитися всякі відео, грати в ігри, поки ви їдете, послухати музику, включити. Ось. Можуть собі самі коригувати, скільки вони хочуть, щоб і як, щоб повітря дуло на них, чи теплим, чи холодним, чи дуло, щоб тільки на центр, чи щоб дуло і по боках. Ось так. Ой. Ось так. Так що така дорога іграшка. І можна ж підкручувати звук тієї музики, яка тут грає. А тут ми вже їдемо назад в автосалон Тесла, і ми вирішили не брати другу машину, тому що було вже досить пізно, і автосалон закривався, тому ми вирішили просто її повернути.
Так, ну що ж, це модель третя, це така, як у мене машина, тільки біла. А моя машина ось запаркована ось тут. Грязненька, але це моя. Ось так вона виглядає. А катались ми на отій моделі. І а, там можна заряджати свою машину, тобто приїжджати і за двадцять-двадцять п'ять хвилин можна зарядити свою машину. Ось такий от у нас сьогодні вечір. Надію, що щось іще вам знімемо сьогодні. Поїхали далі.
Ну і після Тесли ми вирішили поїхати помити мою машину, щоб машина була вже чистою і гарненькою. І вирішили поїхати в інший автосалон, який називається CarMax, е, і подивитися ще машини, які
Ми прийшли подивитися, що вони можуть запропонувати. І дивіться, тут самі перші стоять Тесли. Це машини ем, гібридні, тобто і на бензину, і на електриці. Ціна цієї Toyota Prius тридцять тисяч. Ось така машина. Так. Ось такі машинки є. Якісь міні, здається. А, ні, це бі ем ве. Якась бі ем ве. І ця бі ем ве чотирнадцять тисяч. Вона дуже маленька. Мені з дитиною не буде зовсім зручно в ній. Зовсім незручно. Йдемо дивитись далі. Звичайно ж, мій чоловік дивиться все, що подорожче. <laughs> Так як і всі чоловіки люблять машини. Так, є якийсь Мерседес. Зараз подивимось ціну. п'ятнадцять тисяч. І пробігу тут сімдесят сім тисяч миль. Ось такий також трошки незручно, тому що одна дверка з дитиною зовсім незручно. Треба дивитись щось таке більш сімейне. Є якісь Porsche, Mazda. Ну, а він, звичайно ж, дивиться бі ем ве. Давайте дивитись ціну. Це бі ем ве ем три. І ціна вісімдесят п'ять, ой, вісімдесят п'ять тисяч. Пробіг сім тисяч миль. Досить нова ще. Ось така. What about Porsche? You don't really like them? Ось така бі ем ве. Ціна її п'ятдесят тисяч сорок вісім дев'ятсот дев'яносто вісім. тридцять тисяч миль пробігу. Вони казали, що більшість з них відкриті, але щось вона не відкрита. Напевно, що з другого боку можна подивитись. О, білий салон. Йдемо далі. Міні Купер. Ця шістнадцять тисяч. Volkswagen, Hyundai, Toyota, Nissan. Так, тут ще Мерседеси якісь. Зараз походимо, подивимось.
Сонце вже сідає. Зараз у нас уже шість тридцять вечора. Але ще світло. Пробуємо ходити дивитись, що є. Хочеться якусь інакшу машину, тому що зараз вона нам, якщо їхати кудись далеко, єдиний наш нюанс з нашою Теслою, тому що ми часто їздимо далеко в якісь е, подорожі далеко, і наша Тесла, її заряджати це постійно з дитиною, це важко. Вона класна машина, знаєте, на ній економиш дуже багато, але для нас треба щось таке бензинове, яке заправив і проїхав там, а не чекати півгодини, поки вона зарядиться. Так, є такий двадцять третього року Мустанг, Ford Mustang, Ford Mustang. тридцять сім тисяч коштує майже. Майже. Без двох доларів. двадцять вісім тисяч е, пробігу. Він електричний. Ні, таке нам не підходить. Ми вже таке мали. Ми хочемо щось, щось інакше. Зараз подивіться на цю машину. Я, якщо чесно, таке ще не бачила. А, Санта-Крус. Тільки чомусь такий дивний у неї багажник. Подивіться просто. Малесенький такий. Коштує вона двадцять шість. Так, двадцять шість тисяч. Є, звичайно, і траки. Toyota. Ось такі траки. Ну, йдемо подивимось, що ще є. Машин дуже багато. Вон, бачите, повністю називається ця а, компанія, називається цей ділер а, CarMax. От ми припаркували свою машину там, і вони зараз порахують, скільки вони можуть дати за нашу. І подивимось. Ну, до речі, давайте підійдемо до Audi. Така синенька Audi. Зараз глянемо, яка її ціна. They said that the cars are, uh, some of them are open, that you can get in. тридцять тисяч. Ну що ж, вийшло у нас отаке коротеньке відео, але дуже цікаве. Ми будемо далі шукати, ми так і не знайшли машину, ми будемо далі шукати, тримати вас в курсі. І, звичайно ж, коли ми будемо купувати щось нове або от знову ж дивитися щось інакше, знімемо, звичайно, це все на відео і покажемо вам всередині і набагато більше. Надіємось, що вам сподобалось це відео і побачимось в наступних. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Ну що ж, дякуємо за перегляд і всім па-па!